Абсолютно безкоштовна парковка, Hollywood Bowl, біля якого ми живемо. Такий прекрасний краєвид, напис Голлівуд, там Universal Studio. І щоб ви зрозуміли, хтось тут має хату. Ну, взагалі, неймовірно. Родео Драйв, Беверлі Гілз. В принципі, чисто, в принципі, нормально. Дуже багато дорогих автомобілів. Ну, але стінка в Картьє, наприклад, зроблена як все в Америці. Ну, так це все виглядає. Понеділок, двадцять дев'яте січня, пальми ще в гірляндах. Тепло, всі ходять в футболках, в шортах, в принципі. Так що, йдемо подивимося, ще щось Європи. Нам є цінники, не знаю, чи вам буде видно. Та й таке, чисто, прибрано, гарно. Вертаємось назад до автомобіля. Парковка тут всього-навсього два долара за годину. В принципі, що даром. Порівняно, особливо з Європою. Таке прекрасне, прекрасне дерево. Вулиця Родео Драйв. Позолочений камінь, ну, срібний, скажімо так. І парк, напис Голлівуд. Звичайні вулиці Беверлі Хіллз, звичайні будинки. Не знаю, мене це не вражає, звісно що. Але, ну, фільми про Беверлі Хіллз, напевно, ми всі дивилися. Вже навіть не пам'ятаю, як це називається. Ось весь Лос-Анджелес як на ладоні. І це доступно всім мільйонерам. Ну і, в принципі, ніхто не заставляє вас тут показувати якісь документи чи ще щось. Тут відкрита територія, можете гуляти. Мільйонери, може і навіть мільярдери. Обсерваторія Гріфіна з лівої сторони. Ми сюди приїхали попробувати сфотографувати автомобіль. Ось так демократично це виглядає. І весь Лос-Анджелес як на ладоні. Подивитися на будинок серіалу «Всі жінки-відьми». Можна би було його, звісно, перемалювати. Ось ця вуличка. Серіал був досить довгий, можна приїхати, припаркуватися. Ну і така гарна, симпатична вуличка у Лос-Анджелесі. Лос-Анджелес. Дивіться, як все чисто, ні одного бомжа. Все на парк. Ось такий парк, тут ще музей Лос-Анджелеса. От так воно все виглядає. От люди гуляють. Наголошую, що лютий місяць. Ми на короткий рукав і в шортах. Хто як. Як в Європі, одну зарплату віддаєте сюди, гуляєте по такому прекрасному безкоштовному парку, але ви получаєте плюшки, набагато менші пробки, є безкоштовний паркінг. Тут, бачите, чисто, безпечно, є охорона, є все, ну, тобто все одно краще, ніж в Європі, в рази. І наскільки різностороннє місто Лос-Анджелес, воно вам дозволяє жити в Комптоні, як в джі ті ей, а то і гірше. Можете жити на Голлівуді з зірками різного розливу, як це сказати. Можете жити на холмах, як в Італії. Можете жити в височках, як пост ес ен ге. Можете навіть частково жити, як це от в Європі, як французи люблять і так от сидіти. Все, повністю.
Все, що хочете. До речі, так само можете на різних мовах тут розмовляти. Це як гарно, всі знаки зодіаку і парковка багаторівнева. Я вже мовчу про те, що на вулицях можна припаркуватися вздовж дороги. Але тут ще, крім того всього, тут можна запаркуватися.
Ось ще така.
Споруда тут є. Всім, як бачите, подобається. Всі фотографуються, знімають рілси. Погода на лютий місяць — це просто щось з чимось. Парковка для велосипедів, на яких ніхто не збирається в тому житті тут їздити. Ну, висоточка зразу. Твої будинки. Пробок немає. Зацініть. Немає проблем з парковкою. Пальми. Шикарно, ні? І чистота, до речі.
Дивіться, прекрасна
Прекрасна історія, прекрасний парк, прекрасні доріжки. Все просто мега красиво, мега класно, безкоштовно. Хочу на цьому наголосити в якийсь тисячний раз. От, все вам підписано, все, все чудово. І тільки ви перетинаєте оцей от, а як на Мексику, кордон, да? Починається real life. А в real life ви зустрічаєтеся з корук, о, з криміналом, з бомжами, з наркотиками, з зброєю, з тим, що вам пора оглядатися, чи ви в безпеці, вечором не гуляти. І пішли, поїхали. От що я за парковка. Ну от парк, от парковка платна, паркомат. Там парковка вже безкоштовна. Американцям дійсно впадло, ви не думайте. Там за світофором парковка вже безкоштовна. Тобто, щоб ви розуміли, да? Наскільки американці не паряться за свої речі, отак, тут ще десь стоїть відкритий кабрик. Ну, і закритий район. Тобто повністю похоже на пост ес ен ге. Ось так це все виглядає. Це між Беверлі-Гілз і Голлівудом, чуть-чуть нижче, ну, коротше, на Санта-Моніці, грубо кажучи, подивитися. Е, з пальмами, зі всім, з охороною, закрита територія. Ну, типа, класно, прикольно. Ну і, напевно, що головне, чого тут люди живуть, тому що тут аля безпечно. Ну, от маєте така теж альтернативна ідея. Не знаю, скільки тут коштує рент, ще не дивилися, але обов'язково подивимося, тому що питання безпеки в Лос-Анджелесі дуже важливе.
Так, про американські покупки.
Дивіться, у нас любимий магазин Ross. Маєте три пари. Тобто двадцять доларів шкіряні кросівки, тридцять п'ять, по-моєму, двадцять п'ять. От так це виглядає. Січень місяць двадцять четвертого року. Так це виглядає. Така в них погодка. Серфери. Також бачили хіппі, самих справжніх каліфорнійських. Ну, якийсь такий типу смог над Лос-Анджелесом. Ось він, Лос-Анджелес. Ми тут вже перебуваємо чуть більше чотирьох місяців. Ось він, наш американський автомобіль. І продовжуємо. Лос-Анджелес. Голлівудська алея ось тут.
І ось в цю сторону океан. Ми з вами на сусідній горі від напису Голлівуд. Четвертий рік, січень місяць, Лос-Анджелес. І з другої сторони ми маємо традиційний для Лос-Анджелеса напис Голлівуд. Містечко Малібу в тридцяти хвилинах від центру Лос-Анджелеса. Може сорока. І ось океан. Пам'ятник серферу, як ви бачили. Малібу Каунті. Ось так. Парковка тут вже безкоштовна. Ну і такі види, краєвиди. Так це все виглядає. Безліч безкоштовних паркінгів. Ось напрямок Лос-Анджелеса. І така безкоштовна парковочка, і звісно, що океан. Типові пляжі каліфорнійські. По такій стежечці спускаєтеся. Є безкоштовна парковка, її прям багато. Також є платна, яка коштує в районі від десяти до п'ятнадцяти доларів. І чудова дорога, дві смуги в дві сторони. Паркінг вже платний, ми, звісно, що наразі не заплатили. Ну, це вже історія така. От на аварійці стоїмо. Хоп, не серфери. Всі вони пробують щось показати. Кайфанути, як то кажуть. Навіть бачите, багато в кого ще щось виходить. Вон вздовж як їде гарно. Ну і такий захід сонця. Це вже вище Гліндейлу. Гліндейл, Бурбанк, ну ці от райони. І тут, в принципі, з дітьми жити набагато комфортніше, уютніше. Дивіться, наскільки широкі дороги. Все чисто, жодних бомжів. Ну, це вже та Америка, в якій реально можуть жити американці. Все спокійно, ніхто вам не сигналить. Не, ну, тобто, нема того бешеного якогось того ритму, що всі кудись женуться, непонятна якась молодь, куча наркоти, палатки, все решта. О, маєте чистота, порядок, все дотримання порядку і так далі. Ну, тут вже і живуть американці, ті, які мають гроші. Тут, як бачите, такі модненькі апартаменти, але щоб ви розуміли, тут апарти за one bedroom доходять до дві тисячі п'ятсот, дві тисячі шістсот. Зато немає бомжів, чистіше і рахується, що безпечніше. Ну, але по інфраструктурі трошки не дотягує. Хоча дуже багато людей, особливо ті, хто з дітьми, виїжджають з центральної частини Лос-Анджелеса іменно сюди. Що ми взяли? Огірки, яйця чотири долара, ребра щось там в районі тридцяти, кулядвиця в районі тридцяти, яйця п'ять, горішки отакі от вісім з чимось, е, салат Цезар вісім, хамон до десяти, цукор дорого вісім, сметана п'ять і так далі.
І картопля. Отака. чотирнадцять доларів. Не знаю, щось біля десяти, равіолі теж менше десяти. Фанта долар сімдесят вісім. І цибуля всяке таке по мілочах. Катастрофи по цінах нема, чесно кажучи. Це буде коштувати сто п'ятдесят доларів. Курячі крилишка за чотирнадцять доларів. І все, що ви бачите, це чотириста доларів. Треба ще докупити майонез, олію, куряче філе і чай. І, коротше, в п'ятсот баксів ви вписуєтеся на місяць, на двох без проблем. Ми не вписуємося, але якщо акуратно, то без проблем вписуєтеся, харчуючися нормально, хорошими якісними продуктами і готуючи самим вдома. Смачно, все корисно, все нормально, тільки єдине, кажу, там, не переїдати і без алкоголю. Це не про Америку. Ось це все вийшло чотириста доларів, включно з українським магазином. Але ви до цього відноситесь нормально, тому що у вас не малесенька ущербна європейська кухонька на два метри. У вас нормальна столешниця розміром з кухню в Європі. І в принципі все окей, і зарплата теж не сімсот доларів в місяць. І все good. Це Лос-Анджелес. Одна вулиця від Голлівудської алеї. Це майже в даунтауні. Ну, по факту, там, не знаю, два-три, максимум п'ять кварталів. Це американська мрія. В великих, великих, величезних лапках просто. Зараз я вам покажу citizen ів Америки. Американець зліва сидить, ще типові американці. От парк. А зараз я вам покажу, де ви будете оформляти всяку шляпу. Ось так це виглядає. Ходячі мертвіці, ні? Всі дивились ваші дані, потім на вас щось оформляють, зато зато вам дають айфон. Вони тут приймають наркоту зразу. І ніхто нічого не говорить, тут їздить поліція. І нормально. А вам туди треба зайти, бо це соціал, якийсь департмент.